Сьогодні я буду робити такий завиванець, але слойоне тісто. Косички я зробила, я сюди наклала Філадельфію. Вона в мене з петрушкою і з чесником. Може, тоненько розмазую, не досипаємо сиру. Шинка нарізана ось таким маленьким мілким кубиком. Всипаємо ось так зверху. Ручка я нарізала теж так само. Уявляла капельку олії. Очки треба підсолити і підперчити. Зараз я порізала червоного перця. Ми вже майже готові. І тепер додамо трошки перчика, щоб лиш би чуть-чуть нам прим'якнув. Натираємо яйце, зверху притрушуємо сиру, він гарно нам заліпився. Завертаємо. Ліпше змастити яйце всього пирога, а тоді вже класти зверху косички. У мене вийшов ось такий пиріг. Слухайте, обалденно смачно. Не можна відірватися. Смакота.